І ось така величезна сівалка від Bruder також буде на обнові, вона неймовірно деталізована, має дуже-дуже багато рухомих елементів. Частинки опускаються, підіймаються. Так, одне колесо у нас ось тут відломлене, колесо є. Можемо його додати вам. Вона е, функціонує і без, без того колеса, вона просто під, відламалася під час транспортування. Так, дивіться, тут ось з кожної частини. Я не знаю, як вам гарно це все розповісти, тому що не розуміюся в цій техніці. Причіпне в нормі, воно підходить і взаємодія з усіма транспортними засобами Bruder. Так, ось так опускається. Ця частина розкладається, опускається. Тут у нас є люк, в який ми насипаємо пісочок, і цей пісочок потім буде поступати в нашу сівалочку, і буде вона сіяти пісочок як справжній. Можна насипати туди щось мілке, якогось зерничка, тільки мілкого такого, типу манки, <laughs> буде теж розсівати. Прорезинені колеса. Єдиний дефект – це відсутність одного колеса, воно є в комплекті, воно просто відломлене. Можна його приклеїти. Така дуже крутезна іграшка для поціновувачів. Також вона у нас зараз коштує в інтернеті в районі тисячі вісімсот гривень.